Сьогодні церква святкує пам'ять преподобної Ксенії Меласької. Поміняла ім'я на Ксенія і повела духовний образ жизни, коли підозрівала, що її видадуть замуж за язичника, безбожника, втікла з дому і попросилася до одного духовника, преподобного Єфима Великого, слухала проповіді і образувала церкву, монастир, і до глибокої старості служила церкві. А коли спочила, то над її тим домом, коли її несли, виділи люди вінець на небі, а посередині хрест. Бог готував їй вінець нагороди Царства Божого. Ще одна преподобна Ксенія Петербурзька нині споминається, то же самое, після смерті мужа, бывша обыкновенна дама светська, вдруг увидела життя своє інакшим поглядом. Так, вона була багата, одівалася красно, ходила на бали, на танці. Но смерть мужа перемінила її образ жизни. Вона увидела пустоту всього світа, но увидела ще одно. Мало того, що ти хочеш піти до церкви, сатана тебе просто так не пустить. Тебе буде тормозити телевізор, інтернет, сатаністи на вулиці, сектанти на вулиці, нецерковні сусіди, рідні браття будуть тебе переговорювати. І, наконець, внутрішня гордость не дає масі людей прийти до Христа. Що же приймає рішення Ксенія? Вона, будучи грамотною, нормальною по розуму, вдруг причинилася слабенька по розуму, юродива. І вона дозволяла, щоб її унижали, оскорбляли. І вона то все терпіла. І ми тепер лиш розуміємо, згідно і учення церкви, і святих отців, котрі казали, що маса святих при жизни приймали такий образ жизни, коли йшли в монастир, отказувалися від цього багатства, втікали у пустиню. Не тому, що вони чогось бояли цього світа, боялися самі себе, свої гордости. А гордость – то ворог сидить, такий змій, удав, котрий давить чоловіка. І от Блаженна Ксенія узяла на себе подвиг зламати того змія, гордость, тим самим, що дозволила, уділа мужське плаття, ходила там, хоч то так вела себе, як нібито нерозумна. Но мало хто знав, що вона ноччю мала великі подвиги молитвенні, молилася, а рядом будували одну церквушку, а вона і ноччю помагала. Прийшли люди, строїтелі на рану, дивляться, хтось переклав цеглу, кирпич на ближе до будівництва. Лиш пізніше лишили одного чоловіка, котрий впознав, що блаженна Ксенія ноччю молиться і трудиться. Вот вона подвигом своїм привела себе до того благословенного стану, коли стала способна благословляти, ісціляти, способна була пробудити людей до покаяння, показати приклад і нинішнім гордецам, котрі навіть поняття не мають, що таке пост, молитва, що таке релігія настояща. Сьогодні маса таких людей, безрелігійних, дома сидящих, но високо думаючих про себе. І тому подвиг Ксенії Милашської і Ксенії Петербурзької для них незрозумілий. Ми же сьогодні кажемо: Господи, ми знаємо за домостроїтельство благодаті Божої. Ми знаємо, що Ти, Господі, создав Церкву Христову не як общество простоє, а як лікарню, в котрій ми лікуємося від своїх хвороб, страстей і пороків. Ми просимо Господа, знаючи, що вже стали ми співгромадянами святим і свої Богу, щоб ми тут статус не втратили леностю, або би нас хтось не переговорив, не виманув із церкви. Бо так нам важно і тут на землі бути дітьми Божіми, сильними, вірними, благодатними, а у вічності в'єдно із святою Ксенією Милашською і Ксенією Петербурзькою, і зо всіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.